Вітаю вас, шановні одинадцятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру одинадцятого класу. Тема сьогоднішнього уроку – паказникові нерівності. Я хочу показати вам графіки показникових функцій для випадків, коли основа більша за одиницю і коли основа дробова від нуля, ну, між нулем і одиницею. Коли е, основа показникової функції більше одиниці, функція зростає. А значить, якщо ми будемо розв'язувати нерівність, коли а більше одиниці, то більшому значенню х, тобто показника, відповідає більше значення самої функції. Ми будемо переходити від нерівності а в степені більше а в степені, порівнюючи показники, залишаючи знак нерівності тим самим. А коли а дробова, функція спадає, а значить при а, переході від нерівності а в степені, праворуч і ліворуч, показники степеня ми будемо прирівнювати, замінивши оцей знак нерівності на протилежний. Звертаю вашу увагу на приклади, які розв'язані в підручнику. Рекомендую з ними розібратися, подивитися, що і як використовують, які правила, і потренуватися. І так, зараз простенькі нерівності. Що ми дивимося? Ми дивимося на основу одна друга, менше за одиницю. одна четверта – це що таке? Це одна друга в квадраті. Значить, коли ми будемо прирівнювати показники х і два, значок нерівності замінимо на обернений. Було більше, стало менше. Х менше за два, нерівність розв'язана, і даємо відповідь. Х належить проміжку від мінус нескінченності до двох. Аналогічно тут п'ять в степені х, а одна п'ята – це п'ять в степені мінус один. Основа п'ять більше за одиницю, порівнюємо показники, не змінюючи знак нерівності. Х менше мінус одиниці. Відповідь. Наступне, третє. Я рекомендую вам зупиняти відео. Якщо ви спіймали ідею і зрозуміли, як це робити, то зупиняйте відео і працюйте самостійно, вам треба навички напрацювати. Що тут в третьому? одинадцять, основа більша за одиницю, значить х мінус п'ять, знак нерівності залишається тим же, менше за три х плюс один. Х в одну сторону переносимо, х мінус три х буде мінус два х, а мінус п'ять з плюсом вправо, один плюс п'ять – шість. Ділимо на мінус два, при діленні на мінус знак нерівності заміняється на обернений, Х більше мінус трьох. Ну і написали відповідь. нуль цілих чотири десятих поки основа менше за одиницю, значить значок нерівності перевернеться, тобто заміниться на обернений. шість ікс плюс один менше або дорівнює два ікс плюс п'ять. Ікси в одну сторону, шість ікс мінус два ікс, чотири ікс, одиничка з мінусом вправо. Ділимо на чотири, х менше або дорівнює один. Звертайте увагу, де кругла дужка, де квадратна. Знак нерівності строгий, кругла дужка. Не строгий, менше або дорівнює, квадратна дужка. Аналогічно в п'ятому нуль цілих три десятих менше за одиницю основа, значить чотири ікс мінус вісім менше нуля. Чому нуля? Одиниця – це нуль цілих три десятих в степені нуль. Так? І значок нерівності заміняється на обернений. Перенесли вісім і поділили на чотири. Х менше двох. Написали відповідь. дев'ять в степені а, менше або дорівнює нуль. Не менше, не дорівнює нуль, показникова функція не приймає такі значення. Тобто таке, така нерівність розв'язків немає. Продовжуємо. Що нам тут треба зробити? вісім замінити на два в третьому степені і також використовувати ті самі правила. двадцять сім – це три в кубі, одна дев'ята – це три в мінус другому степені. Тут можна написати як десять в степені мінус один, одна десята, а тут десять в степені три. одна тридцять шоста – це шість в мінус другому степені, а двісті шістнадцять – шість в третьому степені. Ну і знову я рекомендую поставити відео на паузу і потренуватися. Те, що сказала, х в квадраті мінус один менше трьох, бо вісім – це два в третьому степені. Одиничку перенесли вправо, х квадрат менше чотирьох, значить х е, знаходиться між мінус два і два. двадцять сім – це три в третьому, значить множимо третій степінь на два х плюс один. три помножити на два х і на один. одна дев'ята – це дев'ять мінус другому. Множимо мінус два на х плюс два. Мінус два х мінус чотири. три більше за одиницю, значить значок нерівності залишається при порівнянні показників. шість ікс плюс три більше мінус два ікс мінус чотири. Ікси в одну сторону, а три переносимо вправо з мінусом. вісім ікс більше за мінус сім і ділимо на вісім. Тобто х більше за мінус сім восьмих.
Належить проміжку від мінус сім восьмих до плюс нескінченності. десять в степені мінус один, тобто мінус один помножити на три ікс мінус один. А тут десять в третьому. десять основа більша за одиницю, значить мінус три ікс плюс один менше за три, за три. Знак нерівності залишається без змін. Одиничку переносимо вправо з мінусом і ділимо на мінус три, при діленні на мінус значок нерівності заміняється на обернений. Х більше за мінус дві треті. Від мінус двох третіх до плюс нескінченності не включено. тридцять шість, шість в мінус другому степені, значить мінус два помножити на два мінус х. шість в третьому степені, тобто три помножити на х плюс один. шість більше за одиницю, мінус чотири ікс плюс два ікс, значок нерівності без змін, і тут показник степеня три ікс плюс три. Ікси в одну сторону, мінус чотири вправо з плюсом. Ділимо на мінус одиничку, значок нерівності заміняється на обернений. Тобто х більше за мінус сім, від мінус семи до плюс нескінченності не включено. Ще вісім нерівностей і все те саме. одна четверта менша за одиницю. Значить шість ікс мінус х квадрат, значок нерівності заміняється, був більше, став менше, за п'ять. Я переношу вправо, х квадрат буде з плюсом, п'ятірочка з плюсом, шість ікс з мінусом. І значок в цю сторону дивиться більше. Значить, х квадрат мінус шість ікс плюс п'ять більше нуля. Можете перенести вліво, потім поділити на мінус одиницю, як зручно. Можете розв'язувати за дискримінантом. Я за теоремою Вієта. Підбираю два таких числа, добуток яких дорівнює п'ять, а сума шість. один плюс п'ять – шість, добуток один помножити на п'ять – п'ять. Далі ці числа відкладаємо на координатній прямій для того, щоб застосувати метод інтервалів. І на кожному з цих проміжків з'ясовуємо знак цієї нерівності. Де у нас сидить нуль? Перед одиничкою, да? Отут десь нуль. Значить, якщо я підставлю замість х нуль, то в мене буде плюс. Ну, плюс п'ять, плюс, сюди плюс, сюди мінус, сюди плюс. Від мінус нескінченності до одного не включно, в об'єднанні від п'яти до плюс нескінченності. Тут сто двадцять п'ять – це п'ять в третьому. одна п'ята – це п'ять в мінус першому. одна сто двадцять п'ята – це п'ять в мінус другому. п'ять в третьому множимо на п'ять в степені мінус три ікс квадрат. Тобто додаємо показники. три і додати мінус три ікс квадрат.
п'ять в мінус другому, тобто мінус два множимо на мінус чотири ікс, вісім ікс. п'ять більше одиниці, значок нерівності залишається без змін. Переносимо все в одну сторону. Якщо перенести вліво, то потім треба буде помножити на мінус одиницю, хоча можна не множити за дискримінантом. Так, порахували дискримінант. Далі по формулі знаходимо ікс один, ікс два, мінус b плюс мінус корінь квадратний з дискримінанта поділити на два а. Я опускаю арифметику, тут показникові нерівності. Хто це не навчився, ідіть у восьмий клас, і там є вся інформація. Тепер, знову ж таки, на координатній прямій відкладаємо числа одна третя і мінус три і зафарбовані точечки, оскільки знак нерівності не строгий. нуль у нас сидить отут. Якщо підставимо сюди нуль замість х, то буде мінус три. Мінус. Мінус тут і плюс ліворуч і праворуч. Нам треба менше або дорівнює нуль, тобто проміжок від мінус трьох включно до одної третьої включно. Чому дорівнює синус тридцяти градусів, синус пі на шість, одна друга? А одна друга – це два в мінус першому степені. Корінь квадратний від дво, корінь квадратний з двох – це два в степені одна друга. Таким чином, синус пі на шість – це одна друга або два в мінус першому, значить мінус один помножила на х мінус нуль цілих п'ять десятих. два в степені мінус х плюс нуль цілих п'ять десятих. А два в степені одна друга написала два в степені нуль цілих п'ять десятих. два більше за одиницю, показ, е, нерівність, знак нерівності залишається без змін, мінус х плюс нуль цілих п'ять десятих більше нуль цілих п'ять десятих. Перенесли нуль цілих п'ять десятих вправо і поділили на мінус один, значок нерівності перевернувся. Х менше нуля. Від мінус нескінченності до нуля не включно. Що тут? чотири. два в квадраті. нуль цілих п'ять десятих – це одна друга. Значить, два в мінус першому. нуль цілих двадцять п'ять сотих. двадцять п'ять сотих скоротила одна четверта. одна четверта – це два в мінус другому. І так, чотири – це два в другому. Далі множимо на мінус х множене на х плюс три. Показники додаються. Значок нерівності такий же. І тут два в мінус другому, тобто мінус два помножити на два ікс. два в степені мінус чотири ікс. Основа два, більше одиниці, значить, показники степеня прирівнюємо, не заміняючи знак нерівності. Розкриваємо дужки. два мінус х квадрат мінус три ікс, чотири ікс прийшло з плюсом, праворуч нуль.
Звели подібні доданки і помножили на мінус одиницю. Значить, х квадрат у нас тепер з плюсом, х з мінусом і два з мінусом. Помножили на мінус одиницю, значок нерівності перевернувся, замінився на протилежний. За теоремою Вієта це два числа, мінус одиниця і два. При множенні вони дають мінус два, при сумі дають один. Те саме відклали їх на координатній прямій зафарбованими кружечками. нуль у нас знаходиться ось тут на цьому проміжку. Підставили сюди нуль, нуль, тут мінус два, значить мінус тут, і праворуч і ліворуч плюси. Нам треба дати відповідь про менше або дорівнює нуль. Від мінус одиниці до двох включно з обох країв. Серйозна справа, не буду спорити, але все одно вам треба натренувати навички. Працюйте, напрацьовуйте свої вміння, досягайте вершин своїх, а я бажаю вам успіху. До зустрічі!